Бюстгальтер е, з пушапом, модель дев'яносто дев'ять J тридцять. Гладка мікрофібра, бюстгальтер без кісточки, пушап сформований круглої гладкої форми. Пояс під грудьми досить повномірний, максимально відкрита лінія декольте за рахунок тонкої перемичечки, бретелі тоненькі, не відстьобуються. Еластична гладка мікрофібра і, і два ряда гачків. Бюстгальтер створений так, щоб він був максимально непомітний, тому тоненький-тоненький пояс і два ряда гачків, тонкі бретелі. Всередині товстий, в нижній частині випуклий пушап, він додає пишності вашому зоні декольте, додає начебто один ще розмір візуально. Всередині приємна на дотик гладка тканина. Гладкий безшовний бюстгальтер з формованим пушапом, без кісточок.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.